Ну.
Анекдот.
Ано.
Коротше, коло мусорного бака бомж рейсі, рейсі, що ж там рейсі, і каже, яке це життя паршиве, як мені тяжко жити, я, я сі повішу. А тут гоп, і ззаду чорт. Каже, чекай, бо задушиш мене. Та й каже, та й каже, чого ти будеш дурно сі вішати, каже. Давай договір закладемо на десять років.
Ну.
Через десять років все. Той каже, ну а що не буде? Та й що?
І?
Іван рано просинається, людоньки добрі, матір Василева.
У мене колега Іван дві повістки втік.
Чекай, чекай. Двоповерхова хата. Мерседес перед хату, купа грошей. Така жінка, отака моделька, з такими, з такими цицьками.
Смухла, смухла.
Ну, та й десять років вони жиють, жиють. Ну, а десять років проходить, і дідько приходить до Івана і каже, що, Іванку, готуйся, десять років пройшло, я тебе завтра заберу. Іван такий приходить сумний. А, а Маруська каже, що сі стало? Ну така, так і так. Ти, каже, лягай спати, я сама з чортом розберусь. Ну і рано чорт приходить, а Маруська каже, а ну, каже, чортику, ходи сюди. Каже, ти такий всемогущий, ти такий то. Ти зо мною заключи договір.
Ну,
Як відгадаєш моїх три питання, то забереш мене, наші діти і Івана. Не відгадаєш, лишиш нас в спокою ціле життя. Ну, а чорт каже, давай, мені що? А Маруся каже, перше питання, чорт каже, давай перше питання. Маруся, я, я перний лапай, чорт, людоньки добрі, що лапати? <laughs> Чекай, чекай, не, не, нема що лапати.
я понял.
Друге питання, чорт каже, Маруська каже, Маруська каже, слухай, еле ж волосок з пісі витягає, каже, на нарівнай. Чорт, людоньки добрі, кигає, кигає, не гонь нарівнати. Воду моче, не гонь нарівнати. <laughs> Не гонь нарівнати. <laughs> Чекай, чекай, то ще, то ще не, то ще не кінець.
Дядя Вова наший, наший, і таку людину.
Чекай, чекай, чекай.
Цілуйте, пацани.
Ну, каже, добре, а тепер третє. Вона каже, двічі, чортику, я вчора лізла через паркан і до штихети, каже, розірвала між ногами. Така рана зробилася, людоньки добрі. Матір Василева, треба, каже, треба ту рану зализати.
Чорт каже, чекай, чекай. Чорт, чорт каже, гай лягай. Маруська лягла, ноги розклала, чорт на коліна, леже, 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 леже півгодини ніч, леже годину, Маруська такий кайф дістала, та стон, як перне, чорт зривається на ноги, каже, матенько рідна Христова, пішли ви нахуй, одну рану залезу і друга рветься.
І дякую е, такій гарній людині, яка нас знімає, і за гарний е, привітанок, сніданок і е, за гарні мам, макарони. Е, я приїхав до людини своєї любимої, коханої, і дякую за це все, що ви. ви...
Аби ти мені здоровий був і щасливий вернувся. Все.
Слава Україні!
Героям слава!